Друзі, всім привіт! Пишуть: один індик, два індика, я такий зазнався, там це все. А ні, в мене трохи перестановка. Ви подивіться, що тут в мене робиться. Коротше, всі вони разом, друзі, їм класно, все там фук-фук-фук, така куча індиків. Воно вияснення отношений, там домінантні ігри, це все. Друзі, ви часто задаєте питання, як відрізнити самця від самки. Я зараз вам розповім. Все дуже просто. До 2 місяців важко їх розрізнити, так як вони можуть бути, що самець менший, що самка менша. Пізніше вже можна розрізнити. Пишуть там в інтернеті, дивитися в дючку, тири-пири, але суть цього не міняє. Навіщо вам знати там до 2 місяців, де самець, де самка? Від цього нічого не поміняється. Отож, в самця, мало того, що самець пижиться, в нього ще є, в першого появляються отакі нарости на шиї і хотюнчик на лобі, ось ви бачите, хотюнчика. У самки ж навпаки, дивіться, ось теж самець, у нього нарости і хотюнчик, бачите? В самки теж нарости є, в самки теж є нарости, але хотюнчика на голові, бачите, немає, друзі. Він такий манюсінький, оце в мене самочка. Самець, видно, де самець, дивіться, які в мене красиві. А, ах ти ж така маленька жопка. Я особисто їх розділяти не буду, вони будуть в мене гуляти на вільному вигулі. Отут я ще дороблю типу виход, я їх об'єднав, отам в мене буде молодняк. Той, що зараз ми тестуємо на крамарі козацькому. Я просто в 5 місяців буду самок прибирати і все. Ну, то есть проблеми не буде. Але ви подивіться, їм 2,5 місяці, 2 місяці і 6 тижнів, здається. Ви подивіться, які красені.